Привіт усім! І сьогодні нове відео про трансферні новини. Починаємо. Let's go. Go. Почну я з новини те, що Інтер може придбати Трубіна на заміну Андре Онана, який, скоріш за всього, перейде до Манчестер Юнайтед. А Анатолій Трубін може перейти до Інтера на заміну Хандановичу або основним воротарем. Подивимось. Шутало може перейти до Ер Бе Лейпцигу. Перспективний захисник із загребського Динамо, хорват, може перейти до Німеччини за двадцять п'ять мільйонів євро. Лейпциг зацікавлений в трансфері цього гравця, перспективного гравця. Паредес може відправитись до Галатасарая. Галатасарай предлагає чемпіону світу чотирьохлітній контракт. Невже ще один гравець поїде до Турції? Жаль, це топ-гравець. Кім відправляється до Мюнхенської Баварії. Контракт буде підписаний на п'ять років. Отступні за захисника будуть п'ятдесят-сімдесят мільйонів євро. Контракт буде підписаний найближчим часом. Душан Влахович може відправитись в оренду до мадридського Реалу. Оренда, про яку мріють усі, до королівського клубу. Реал відказався від Гаррі Кейна та Віктора Осімхена, і Влахович пріоритетний варіант для мадридців. Мейсон Маунт перейшов до Манчестер Юнайтед. Це вже офіційна інформація, про це повідомляє сам Фабріціо Романо, і Маунт буде отримувати двісті п'ятдесят фунтів за тиждень у Юнайтеді. П'єр-Еміль Хьойберг зацікавив собі Атлетіко Мадрид, який після того, як пішов Джефрей Кондобія, будуть шукати йому заміну, і Хьойберг дуже непоганий варіант для мадридського клубу. Тюрам, Гравенберг та сам Собослай можуть перейти до Ліверпулю. Ліверпуль цього літа будуть дуже сильно укріпляти півзахист. Це дуже три гарних гравці, які можуть туди піти. Пау Торрес офіційно гравець Астон Вілли. Условия контракта поки що не кажуть, але це, як на мене, дуже гарне підсилення для Астон Вілли. Арсенал хоче продати Нуну Тавареша, лівого захисника, який був в оренді у Марселі, Вестхему за вісім мільйонів фунтів. Серйозно, це просто топовий лівий захисник, який може бути не гірше, ніж Зінченко. На цьому в мене все, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал та на мій телеграм-канал. Там всі-всі футбольні новини. Точно, щоб ви були в курсі. Слава Україні! На все добре, побачимось в наступних відео. До побачення.